Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Військових, які дістали тяжкі поранення на фронті, реабілітують на Закарпатті. У місті Мукачевому медики допомагають захисникам відновитися і повернутися до повноцінного життя. В армійців часто порушені рухливість та мовлення, зір і слух, ампутовані кінцівки. Їх тут наново вчать сидіти, ходити та дбати про себе. Всі процедури для бійців безкоштовні.
Ми працюємо з гомілкостопним суставом, тому що поранення було от саме на цю область.
Медики вчать заново ходити поранених на фронті бійців. Іван на псевдововк із закарпатського села Дубино. На фронт пішов цьогоріч у лютому, воював на Донеччині. У липні зазнав тяжких поранень.
Нас замітили і туди нас обстріляли у посадці. Я тут присів, а так коло мене прильот був.
У бійця пошматована ліва нога, роздроблені кістки та порване сухожилля. З неї витягли дев'ять осколків. Півтора місяця реабілітації і перші кроки. Ногу постійно проймає нестерпний біль, та чоловік не здається.
Бо я создавати не собирав. У мене і варіантів не є. Тільки вперед іти.
Віталій з Волині захищав країну на Куп'янському напрямку. Там і потрапив під мінометний обстріл. Йому ампутували ногу.
Приход, МІНА і відірвало ногу. Те, що там робилось, лучше, щоб ніхто не бачив.
В Мукачеві він уже два місяці готується ходити на протезі. Він тренує куксу та здорову ногу, бо на неї буде подвійне навантаження.
Готуємо до протезування. Щоб була в тонусі, щоб було все хорошо, щоб хорошо себе тримав, і рівновагу тримав, щоб сила у нас була і витривалість.
Здебільшого бійці, які потрапляють сюди на реабілітацію після мінно-вибухових травм, чимало з ампутаціями та нейротравмами. Що швидше вони починають реабілітацію, то кращий результат, кажуть фізіотерапевти.
Якщо реабілітація починається вчасно, тобто хлопці прооперували, відразу треба працювати, відразу треба щось робити, навантажувати.
У мультидисциплінарній реабілітаційній команді медиків є ще психолог та логопед, фізичний та ерготерапевти. Вони застосовують спеціальне обладнання.
Нам треба максимально навчити їх поводитися з звичайними речами, тобто, щоб взяти ту ж саму кружку, а вона не випала з рук.
На Закарпатті безкоштовну реабілітацію військові можуть пройти у дев'ятнадцяти лікарнях. Лікування амбулаторне та стаціонарне. До кінця цього року ще у двох закладах відкриють реабілітаційні відділення.
Сьогодні безкоштовну реабілітацію можна пройти В закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, за пакетом стаціонарна медична реабілітація та амбулаторна медична реабілітація.
Щоб впоратися з напливом травмованих із фронту, лікарі підвищують кваліфікацію і опановують методи не лише фізичної реабілітації, а й психологічно-ментальної. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти I C T V, Єдині новини.